Твоя мама працювала і працює досі в РАЦСі, правильно розумію?
Так.
А тато весільний оператор.
Так.
Це означає, що дитинство було забезпеченим.
Дитинство було забезпеченим, було нормальним. Я не скажу, що ми були прям супер-супер багаті, але у нас був гідний рівень життя. Тато мав свою передачу на телеканалі.
На якому?
І на п'ятому <laughs> медичну програму.
Ага. Так.
Так.
Він був ведучим.
І ведучим, і режисером це була повністю його програма. «Ви практично здорові» називалась, до сих пір пам'ятаю, так.
Так.
І ну, у нас було гарне дитинство, все було гаразд. Зараз просто він вже, ну, йому 76 років, і він вже такий.
Угу. Ну, а про що ти матеріально тоді могла мріяти? Дивися, просто зазвичай так, діти, в яких все було, вони не сильно люблять чогось вже досягати і не вміють це робити.
Угу.
Тому що вони їм давали все, і те, що вони хотіли, а якраз досягають ті, у якого були недодавання, назвемо це так. Як ти навчилася тоді досягати того, що ти хочеш?
Ну, дивись, в нас все було, але знов-таки, я повторюю, ми не були прям при великих якихось грошах серйозних.
Ну, про що ти матеріально мріяла 10-12 років?
Ну, про ноутбук я мріяла.
Ага.
Таке було, так. Просто сталося так, що коли я була маленька, у тата краще йшли справи, коли я трошки підросла і стала вже більш свідомою, то справи стали гіршими.
Угу.
Тому я, в принципі, якби відчула і так, і так.
Які риси характеру ти взяла від мами і від батька?
Ой, від батька я взяла, ну, таку трошки закритість, можливо. Я дуже схожа на тата, насправді. Але цілеспрямованість.
Угу. Закритість, давай розшифруємо, це що?
Угу. Ну, я доволі важко підпускаю для себе людей і доволі важко розкриваюся перед людьми.
Не довіряєш?
Тобто, ну, ні. В мене є такий бар'єр, через який не кожен може пройти, насправді.
Угу. Так.
Це такий довгий шлях. <laughs> Хто дійсно хоче, <laughs> він пройде.
А чому не довіряєш?
Не знаю, так якось просто з дитинства я завжди розуміла, що є моя сім'я, що є мої близькі люди, і ті, хто знаходиться навколо, не обов'язково їм потрібно довіряти, тому що люди різні.
Добре, а як ти дружиш?
Ну, дружу з тими, кого я підпустила вже близько.
Я маю на увазі, яка ти подруга? Тобто ти хочеш, щоб тобі довіряли на 100%?
Ну, я вважаю, що мені можна довіряти.
Але ти готова до того, що тебе також будуть перевіряти певний час для того, щоб зрозуміти, що ти не зрадиш в дружбі і ти класна людина.
Дивись, це ж не йдуть якісь прям конкретні перевірки свідомі. Це просто йде якийсь час.
Угу.
Ви переживаєте разом якісь моменти. І автоматично воно чи вимальовується в щось більш серйозне, дружнє, чи не вимальовується.
Угу.
Ну і плюс все одно, ну, наразі, особливо зараз з віком, дуже важко знаходити нових друзів.
Угу.
Зазвичай це друзі, якими ти вже дружиш, не знаю, 10 років, досить довго, і це найближчі люди.
Про риси характеру від батька.
Так, цілеспрямованість.
Так.
Тато знає собі ціну.
Угу.
Дуже, так.
Мама?
Мама, легкість, активність, така жага до життя.
А як тоді поєднати оце закритість і легкість, закритість і активність?
Чому? Чому це не можна поєднати?
Мені здається, що якраз це моя думка, так, що активні люди, вони навпаки дуже відкриті.
Угу. Ну, це не обов'язково так.
І... Угу.
Чому?
Ти займалась моделінгом, і свого часу я знайшов, до речі, відео, де ти знімалася в кліпі Олександра Кривошапко і в рекламі каналу «Футбол».
<laughs> Боже, так.
Це було ще там 7 чи 9 років тому.
Да.
Ти там була снігурочкою якоюсь, <laughs> навіть два відео є. Друзі, подивіться, і, до речі, є в тебе канал Катерина Лозовицька, і там ці всі відео викладені.
Господи.
Я передивився всі. Зараз ти продовжуєш займатися моделінгом і за це, власне, заробляти. Чи це вже в минулому?
Я продовжую займатися моделінгом просто на іншому рівні, тому що зараз в мене вже є мої постійні замовники, є фотографи, які хочуть зі мною працювати, і вони вже напряму мені пишуть, я просто їду під якусь зйомку і повертаюсь назад.
Угу. Угу. Якою співпрацею ти найбільше пишаєшся?
У мене, напевно, немає такого в модельних зйомках, якоїсь найбільше, якоїсь найменше. Мені просто подобається рівень, на який я вийшла зараз.
Угу.
Тобто я співпрацюю з дуже класним фотографом, до якого дуже важко потрапити. У нього дуже така вузька база моделей.
Угу.
І, ну, це класний рівень. Я пишаюсь тим, що я зараз тут знаходжуся.
Тобі пропонували фотосесії ню?
Пропонувала, звісно.
Що ти відповідала на це?
Ні.
Скільки максимально грошей за це пропонували?
Я навіть не продовжувала комунікацію.
Угу.
Ну, я такого не буду робити. Я навіть у білизні не знімаюся.
Ну ладно, знімали це ти в білизні своїй, яку робиш і виготовляєш. Я бачу фотографії.
Ну окей, я розумію. Я маю на увазі як модель для інших брендів, я не знімаюся зараз.
Угу. Чи думала ти колись працювати на OnlyFans?
Ні.
Тому що це дуже популярно і це не обов'язково робити ню фотографії.
Ні, я проти.
Чому?
Мені здається, це... Ну, у кожного там свій вибір, робіть, що хочете, люди добрі, нікого не засуджую, але особисто для мене це точно ні.
Так. Так. Це чому? Це стидливість?
Ну, я не вважаю, я не бачу себе в цьому, я не вважаю, що це окей продавати свою оголену фотографію таким чином.
А робити фотки, наприклад, ню, якщо це буде суперкрутий бренд. І буде така умова.
Ну, це ж різне, це ж різне.
Угу.
Одна справа – це якийсь професійний моделінг, це якийсь бренд, інша справа – закрита платформа, де люди купують твої фотографії, щось з ними там роблять.
Я б більше про те, чи тобі легко роздягнутися перед професійним фотографом, якщо цього потребує робота.
Я думаю, що це нелегко в будь-якому разі, це дискомфортно.
Ну, чому? Даша Астафєва мені говорила про те, що їй абсолютно було це легко робити, і вона не вважала це там порнографією, вона вважала своє тіло красивим і навіть давала мені груди свої потрогати і говорила, що це, типа, ок. Подожди, а какую можно трогать?
Любую.
Ну, я перевіряв, що в неї силіконові були, так.
Що?
Не силікон.
<laughs> Клас.
Так. Для тебе, тобто це вже якась межа, через яку ти не можеш перейти в моделінгу?
Прям оголення, так, я думаю, що це межа.
Угу.
Ну, якщо б це був якийсь там бренд просто світовий, дуже класний, і знов-таки, якби ця фотосесія була якось завуальована, гарна, це одна справа.
Угу.
А якісь просто фотографії оголені просто так.
Ну, фотки в Playboy – це не для тебе?
Ні, ні, не для мене.
Угу.
Точно.
Ти займалася і займаєшся вокалом. А що це означає? Що ти плануєш кар'єру співачки?
Ой, заняття вокалом – це взагалі окрема тема, тому що це мій величезний комплекс, мій голос. Так, я дуже сильно завжди боялася співати. І
Тобі не подобається свій спів?
дуже не подобається.
Так. А голос подобається? Ти можеш себе слухати? Просто як ти говориш?
Ну, слухати можу вже, да, як говорю, можу, але як співаю, мені плохіє кожен раз, розумієш?
Так. Ха, так.
І я коли шукала собі вчителя по вокалу, мені там пропонували онлайн займатися, я кажу, ні, мені потрібно, щоб хтось тримав мене за руку, якщо що, мене відкачував.
Так.
Тому що мені дуже страшно завжди це було. І я пішла просто свій цей страх боротися з ним.
Угу.
От, ну, щось з цього вийде.
Ну, ти можеш після цього стати співачкою?
Дивимось. Я все можу, якщо захочу.
Ти хочеш? Ти хочеш?
І коли я буду відчувати, що я готова, коли я буду відчувати цю впевненість, я зроблю.
Угу.
Де співаю я той день, о, мамо, той день, і побачу чайку я в польоті.
Тобто є варіант, що ти запишеш пісню.
Є варіант, так.
Угу. Ти пишеш вірші?
Ні.
Угу.
Поки ні.
А навіщо тобі бути співачкою?
Ну, бо це дитяча мрія. Насправді. Тому що я в дитинстві дуже хотіла, і мені батько казав, що в мене не вийде. Це така моя маленька образа на батька.
Угу.
Він до сих пір, до речі, не сприймає, що я ходжу на вокал.
Угу.
От, і я якось собі вбила в голову, що в мене точно це не вийде, що це неможливо для мене, це не мій шлях, просто не дано.
Так.
І завжди дуже хотіла, завжди дуже мріяла. І зараз я пішла на вокал, і мені кажуть, що ти можеш, треба працювати, багато треба працювати, звісно, це все шлях, і це треба вчитися, але ти можеш, захочеш, зробиш.
Угу.
Я така, а це ж так можна було?
Татові говорила?
Ну, ми з ним не спілкуємося на цю тему, але навіть якщо я щось за спільним столом кажу про вокал, він переводить тему. Я не знаю, треба буде з ним поговорити, що це таке взагалі.
Слава плюс.
А якщо розбити твоє дитинство на два періоди – до 10 років і після 10 років, якими трьома словами кожен період можна описати?
Угу. Боже, до 10 років спокій, безпека, тепло.
Угу. Так. Так.
А після 10 років випробування, життя, досвід.
А доросле життя, скільки років у тебе почалось?
Років з 15, напевно. Я дуже рано стартанула.
Це коли ти почала вже займатися моделінгом?
Так, це в 15 років була моя перша поїздка за кордон в Китай на 3 місяці.
Угу.
Тому я думаю, тоді дуже швидко <laughs> подорослішала.
Ти одна поїхала?
Так.
Як батьки відпустили?
Зараз не знаю.
Угу.
Ну, не знаю. Ми багато разів про це спілкувалися зараз, і мама каже, що я просто не уявляю, як я тебе відпустила саму в 15 років, куди ще в Китай.
Угу.
Але вони дуже вірили в мою кар'єру, дуже вірили в мене, і всім здавалося, що це правильно.
Страшно було?
Дуже страшно, дуже страшно.
А чого саме боялася?
Невідомості. Я не розуміла, що це буде взагалі. Тобто я до цього, ну, банально навіть, я до цього літала з батьками на відпочинки, але ти, як ти там за мамою йдеш, за татом йдеш, що навколо тебе відбувається, ти не бачиш, не розумієш.
Так.
А тут якби аеропорт, я сама розберись, куди йти, що робити. Навіть на таких банальних штуках, розумієш?
Чекай, стоп. Тобто ти вилітаєш з Борисполя, тоді в Борисполі працювала, так?
Так, так.
Тебе, значить, батьки відправляють?
Так.
Ти прилітаєш куди? До Китаю летіти, вибачте,
У нас була пересадка в місці, якому не можна <laughs> назвати.
в Москву.
Так. Там була пересадка, да.
Окей, ну тоді ще окей, можна було літати, так.
В мене був ще блакитний паспорт дитячий. Так.
Так.
Так. Ну, тоді, здається, якщо я не помиляюсь, зробили як опікунство на людину з агенції, яка була в Китаї.
Ага.
От, і воно, типу, був опікун.
Значить, і ти прилітаєш в Москву,
Да.
сама йдеш в наступний гейт, знаєш, куди йти.
Ну, розбираюсь, як оце все намагаюся, да, збагнути.
Англійську знала?
Так.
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 І з Москви ти вже прилітаєш куди?
В Пекін.
І в Пекіні тебе вже зустрічають.
Так.
А ти пам'ятаєш оцю першу ніч, коли ти ночувала в Пекіні? Як це було?
Ніч в Пекіні я не пам'ятаю, пам'ятаю ніч до виліту. От ніч до виліту я просто лежала, я так і думаю, господи, що я роблю?
Угу.
Куди? Навіщо? Мені було дуже страшно.
Угу.
Але потім це те, що я тобі казала, що в мене, коли включається адреналін чи якісь такі екстремальні умови, я дуже сильно включаюся.
Угу. Це в чому проявляється?
Ну, я збираюся просто. В мене немає такого, що я, типу, розтірялась, сіла, плачу.
Угу.
Не буває. Тобто в мене навпаки все працює. Я збираюся, в мене починають працювати мізки, я все така, все, валім.
Окей, в Пекіні. Тобто я просто зі Львова переїхав в Київ. І, живучи на Дарниці, в гавняній квартирі, я стояв на балконі на 11-му поверсі, і десь через місяць після переїзду я вже думав повертатись назад, тому що я розумів, що я в цьому місті нікому не потрібен. А тут взагалі інша країна, інша культура.
Так.
Ти жодного разу не плакала?
Від оцього безвиходя?
Мені здається, що ні, не плакала. Мені було дуже цікаво.
І відчувала себе там своєю?
Своєю, звісно, я не відчувала.
Угу.
Але це були такі емоції неймовірні. Я до сих пір їх пам'ятаю, я більш ніколи в житті їх не переживала. Я пам'ятаю, що я стою, я дивлюся на ці всі висотки, в мене отак все підіймається.
Угу.
Тому, ну, це такий неймовірний досвід, в одну секунду тебе просто переключає, тобто це інше життя.
Угу.
І це відчуття відповідальності за себе, і це дорослішання дуже швидке.
Угу. А що ти найбільше боялася от в 15 років, коли поїхала туди? Ну, там, умовно кажучи, то, що там ти не справишся, то, що до тебе будуть приставати якісь дорослі дядьки, тощо.
Що роботи не буде, <laughs> боялася.
Угу.
Ну, ти ж розумієш, що таке 15 років. 15 років тобі здається, що в тебе все буде добре, в будь-якому разі, що немає небезпеки. Ти ж її не відчуваєш 15 років.
От ти їхала за чим? Гроші заробити? Чи стати відомою моделлю?
Я їхала тому, що... Так, і я в 15 років вірила в те, що я стану супервідомою моделлю,
А що би що?
щоб бути відомою моделлю.
Ну, тому що популярність заради популярності? Чи популярність заради...
Знаєш, як в мене? Я хочу використати всі можливості, які в мене є. І так було з дитинства. Тобто мені був даний зріст, якась зовнішність, я така, я маю використати це на максимум. Тобто, ну, це не всім дається, там, це не у кожного є.
Угу.
Я маю використати, я повинна.
Угу.
Я повинна зробити максимум, що я можу.
В 15 років закінчилось твоє дитинство. Як ти вважаєш, що таке щаслива дитина?
Так. А щаслива дитина – це та, яка відчуває опору, яка відчуває безпеку, яка має цю беззаботність.
Угу.
Це щаслива дитина.
Угу. Ти це все отримала?
Ну, після 15 років я більше цього не відчула. А до цього так, я думаю, що так.
Угу. А хотілося після 15 років ще?
Ну, звісно, хотілося. Звісно, хотілося.
Угу.
Я все одно вважаю, що це ранувато було. І якби в мене була дитина, я б, напевно, не погодилась би на таке. Все ж таки, всьому має бути свій час.
Який вік мав би бути? От в ідеалі для тебе?
Ну, думаю, років хоча б 18-19.
Угу.